Є перший мільйон тонн зерна на Кіровоградщині, написав на своїй сторінці Андрій Райкович. Середня врожайність понад 40 центнерів з гектара. Треті жнива під час Великої війни теж як битва за український хліб, за нашу економічну незалежність, зазначив голова ОВА. Благодійний фонд «Турбота» перерахував допомогу на відновлення Охматдиту. Про це написав на своїй офіційній сторінці Сергій Кузьменко. Також міський голова подякував ТОВ «Колос», Олександру та Любові Замковим, що відгукнулися на прохання і також долучилися до доброї справи. Молодь зустрілася із представниками органів місцевого самоврядування. Тема зустрічі – участь молоді в громаді. Відбувся відкритий діалог з молоддю, секретаря міської ради Вікторії Косяк, керівників управлінь та відділів, представників молодіжних організацій, аби обмінятися думками та спланувати діяльність задля розвитку молодіжної політики в громаді. У ході зустрічі проаналізували заходи для молоді в Олександрійській громаді, обговорили можливості участі в управлінських процесах та кроки розвитку молодіжної політики, повідомляє сайт міської ради. Відкривали збір на Starlink планшет EcoFlow. Готові прозвітувати, написали на сторінці Координаційного центру волонтерів. Starlink придбали завдяки щедрому внеску постійного донатора Євгенія Кейбало. Планшет придбаний за кошти з картки щоденних потреб, яка виручає завдяки донатам. З дроном допомогли щирі друзі Координаційного центру волонтерів Олександрії. Тож маємо дозібрати на EcoFlow. Орієнтовна ціна 22 тисячі гривень, пишуть волонтери. Буде додатковий рейс на маршруті номер 7-1. На звернення жителів із 15 по 19 липня впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер 7-1. Час відправлення з вулиці Запорізької о 18-й, з Новопилипівки о 18:40. При достатньому пасажиропотоці рейс буде виконуватись на постійній основі, повідомили у міській раді.